Сьогодні члени виконкому міськради зібрались на останнє в цьому році планове засідання. Головна увага – питанням соціального захисту криворіжців.
Ми приймаємо всі рішення для того, щоб задовольнити потреби всіх мешканців нашого міста, котрі виникли на сьогоднішній день. Я ще раз кажу, бо невідомо, що буде до кінця року і як це все. Тоді ми будемо вже дивитися і вносити е, свої корективи.
Серед проєктів рішень, розглянутих на засіданні міськвиконкому, чотири стосуються підтримки криворіжців, майно яких постраждало внаслідок ракетних обстрілів. Загалом міський департамент соцполітики підготував на розгляд сорок проєктів рішень, двадцять сім з них щодо надання матеріальної допомоги.
Стосується виплат і матеріальної допомоги у зв'язку з скрутним матеріальним становищем та на лікування, матеріальна допомога учасникам бойових дій, звільненим демобілізованим після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, також родинам, які виховують діток з інвалідністю та іншим категоріям мешканців нашого міста. Допомогу з міського бюджету отримують понад тисячу двісті вісімдесят криворіжців. Загальна сума виплат складатиме тридцять один і чотири мільйонів гривень.
З початку року понад тридцять тисяч криворіжців отримали матеріальну допомогу та різні види компенсацій з міського бюджету на загальну суму майже триста мільйонів гривень. Отримують мешканці міста і продуктову допомогу.
Продовжується на сьогодні видача продуктових наборів. Це, це соціальна підтримка в натуральному вигляді, яку на сьогодні отримали понад двісті шістдесят тисяч людей.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.